Глава 5. В навчанні завжди важко. Сере Алонте, я звернулася до порожнього простору в кріслі, перш ніж підселенець встиг щось додати. Вам не складно побути невидимим ще кілька хвилин, щоб Альт навчив мене вас знаходити. Ну, не саме вас, а взагалі. Нескладно, пролунала спокійна відповідь. Гарна нагода поспостерігати за стабільністю ілюзії. Можете шукати. А що його шукати? Зневажливо пробурчав Альт. Він використовує базову, найпростішу форму невидимості. Якщо ти мені поясниш, як обходити або знімати ці чари, то я, можливо, навіть погоджуся з тобою. Пояснити я можу, але я щойно зрозумів, що ти навряд чи зможеш це зробити, тому що принцип виявлення приблизно такий самий, як при пошуку блідих потвор. Та що ж таке? І жодних інших варіантів немає? Є, але вони значно складніші та енерговитратніші. Спробуймо. Раптом я виявлюся не зовсім безталанною. Гаразд. Альт замовк на кілька секунд. Вивільни енергію слабким потоком перед собою. Там, де вона оминатиме щось невидиме для твого зору, і знаходитиметься комендант. Так просто? Підозріло уточнила я. Ха, просто? Пирхнув підселенець. Спочатку спробуй, а потім кажи, просто це чи ні. Та що тут складного? Піднявшись на ноги, я повернулася у бік, де сидів комендант. Зосередилася на потоці магічної енергії, який неквапливо струмував моїм тілом. Підсилила, пришвидшила, направила його у витягнуті вперед руки та дозволила виплеснутися примарно зеленою хвилею. І лише в останню мить зрозумівши. Загалом добре, що сера Алонта на тому місці вже не було. Потік енергії перекинув найближче крісло, і я добре почула, як затріщало дерево. Десь праворуч від мене хмикнув комендант.
Нарешті ти зрозуміла, єхидно підсумував Альд, що найскладніше у цьому простому методі – визначити потрібну силу потоку. Вона має бути достатньою, щоб енергія не розсіювалася надто швидко, але при цьому не надто потужною, щоб не руйнувати все навколо. Тобто тут діє той самий принцип, що зі звичайним енергетичним ударом? Що далі я б'ю, тим більше енергії потрібно? А вже ж! Тільки для удару, як я встиг помітити, ти звикла формувати згустки енергії. Так справді легше. Та для ефективного пошуку потрібен саме потік. Він має бути безперервним протягом усього часу, необхідного тобі для пошуку того, хто ховається. Намагаючись скоригувати потік енергії, я раптово відчула, що від холоду майже не відчуваю пальців ніг. Це одразу нагадало мені про те, як я відчувала себе у внутрішній схованці підселенця. Несподіваний спогад допоміг мені відволіктися від цієї прикрої незручності, щоб зосередитись на ослабленні потоку. Цього разу примарна зелень була зовсім блідою. Повільно розповзаючись, вона ледве досягла крісла, що лежало на підлозі, та попростувала далі. В бік передбачуваного місця перебування коменданта направляти потік я не ризикнула. Занадто слабкий потік. Підселенець поділився очевидним висновком. Спробуй упіймати проміжний стан між цим і попереднім. Ніби це так легко. Втім, обидва мої наставники колись казали мені, що в навчанні завжди важко. Правда, другий, бойовий некромаг Калір, при цьому додавав, що в бою не набагато легше. Зосередитися, відчути, направити. Вузькою хвилею переді мною розійшлася хвиля енергії. Пройшовши крізь перекинуте крісло і трохи його зрушивши, напівпрозоре зелене сяйво рушило далі, майже досягнувши протилежного кінця кімнати, причому без жодних руйнувань. Добре, тепер розшир. Тобто розшир потік.
Я подумки зітхнула і трохи розвела руки вбік. Не те, щоб без цього я не могла спрямувати енергію в потрібному напрямку, але так було легше чи що. Та й якщо Альд не глузував з цієї звички, отже вона не була надто ганебною. Знову потік видався надто слабким. Потрібно більше енергії. Але з другої спроби вийшло. Зелене сяйво на кілька секунд покрило велику площу кімнати переді мною. Так, тепер тобі треба протримати цей потік трохи довше, аби встигнути простежити за тим, як він поводиться. Я дійсно помилялася, коли думала, що це буде значно легше. Сумно протягнула я. Цей спосіб краще, бо зараз ти опановуєш корисне вміння оперувати енергією. У голосі підселенця я вловила знайомі менторські нотки, яке допоможе тобі виявляти ще складніші форми невидимості, а не лише базову. Тому спробуй утримати потік, припустимо, протягом 10 секунд. Шипляче зітхнувши, я труснула кистями, скоріше за звичкою. Як добре, що в посмертній формі я можу тримати руки перед собою скільки завгодно довго, без найменшої втоми, принаймні тілесної. Щоправда, від магічного навантаження це мене все одно не врятує. Протягом кількох секунд все було більш-менш нормально. А потім про себе нагадали ноги. Пекучий біль розпаленими спицями пронизав обидві мої п'яти та стрімко поповз угору, до колін. Я сіпнулася і клацнула щелепою, ледве утримавшись, щоб не скрикнути. Відволіклася, і потік енергії ледь не перервався. «Потерпи ще 5 секунд», – промовив Альд. «Утримуй потік». Біль вже піднімався вище, до стегон. Чужі кістки надто погано витримували безперервний потік магічної енергії, що проходив крізь моє тіло. І хоча зараз не лише ноги колись належали не мені, але саме вони були найбільш уразливим місцем у моєму досконалому тілі скелетованого ліча.
Коли біль став зовсім нестерпним, я перервала потік енергії та ледве не впала. Ноги почали тремтіти. Висіти у повітрі в такому стані було якось зручніше, та й не настільки вже велика різниця у висоті падіння. 18 секунд. Непогано. Я б сказав, навіть добре. Несподівано, але голос підселенця був позбавлений звичного глузування. Невже він нарешті був мною задоволений? Ти стала значно витривалішою, додав Альт, що було зовсім на нього не схоже. Але тепер треба навчитися шукати. А можна трохи відпочити? Обережно запитала я, хоч і підозрювала, що почую у відповідь. Ні. Хто б сумнівався. Гаразд. Залишається лише сподіватися, що я знайду коменданта раніше, ніж розсиплюся купкою кісток. До речі, цікаво, як це виглядатиме з оглядом на створену ілюзію. Чи якраз на це Альт і хоче подивитися? Ні, не хочу. І тобі не раджу, одразу озвався підселенець. Ілюзія просто розвіється. Тож сконцентруйся. Що ж, у такому разі справді непогано було б перевірити межу моєї витривалості та можливостей, хоча б для того, щоб уникнути неприємних несподіванок у майбутньому. Водночас з цим стали зрозумілішими слова коменданта про спостереження за стабільністю ілюзії. Мабуть, треба перевірити, як магічне навантаження взагалі на ній позначається. І якщо щось піде не так, присутність творця допоможе швиденько виправити можливу помилку. Якби я знала, що це маскування завдаватиме стільки незручностей, то нічого не змінилося б. Все одно Альт зробив би все на власний розсуд. У цьому я не мала жодних сумнівів.
Я повернулася праворуч. Здається, хмикав комендант десь там. Магічна енергія знову ринула потоком. Я провела поглядом зелене свічення, яке пройшло крізь низький столик, крісло поруч із ним, вузький стелаж і окреслило людський силует. Комендант не став видимим у звичайному розумінні, але потік енергії оминав його, окреслюючи контури тіла, тоді як меблі та інші предмети в кімнаті просто пропускали свічення крізь себе. Он як, значить. Я бачила його силует лише кілька секунд, після чого комендант зробив крок у мій бік і нібито розчинився в потоці моєї енергії. Біль у ногах повернулася та запалала з новою силою, і я поспіхом послабила магічне навантаження на моє багатостраждальне тіло і вловила емоції підселенця: настороженість, цікавість, азарт. Що таке? Подібне пожвавлення виглядало підозрілим, м'яко кажучи. І тому, знаючи характер Альда, мені стало тривожно. Як показувала практика, його пристрасть до нових знань іноді затьмарювала здоровий глузд. Він змінив форму невидимості на складнішу. Ти ж казав, що цей спосіб допомагає їх виявити. Допомагає, але не всі. Чудово! Тим цікавіше буде його знайти. Можна без мене? Не впевнена, що витримаю. А я тобі не пропоную. З цими словами Альд перехопив керування моїм тілом. Похитнувся, але встояв. Що ж, мій здогад виявився вірним. Ну і добре. Хоче похизуватися, хто ж йому завадить? Явно не я. Як я й підозрював, твої правки змістили центр ваги. Задумливо пробурмотів він уголос. Нормальні в мене правки, відрізала я і єхидно додала. Звикнеш. І не збирався, мені не можна. Підселенець не втримався від того, щоб вже подумки не з'єхиднувати у відповідь. А тепер подивимось.
Альт покрутив моєю головою на всі боки, оглядаючи кімнату. Не знаю, може, він щось і побачив, але я не помітила нічого незвичайного. Жодного натяку на те, де міг перебувати комендант. Несподівано простір довкола мене поплив, обриси предметів стали розмитими, наче я дивилася на них крізь каламутне скло. Підселенець повільно повертався, продовжуючи оглядати кімнату вже у такому вигляді. Цікаво. Цей коментар він теж протягнув подумки. Все повернулося на свої місця. Альт щось нерозбірливо прошипів, і я почула тихий гул. За кілька секунд мені стало зрозуміло, що він нагадував серцебиття. Підселенець повільно повернув голову праворуч, потім ліворуч, завмер, і простір, що оточував нас, почав тьмяніти. Ні, досить. Далі буде небезпечно. Підселенець знову щось прошипів, і гул стих. Кімната знову повернулася до звичного вигляду. Альт вирішив не доводити до перевантаження. Хоча, за моїми відчуттями, ми були на самій межі. «Здаюся», – промовив підселенець уголос. «Сере Алонте, визнаю, ви справжній майстер ілюзій. Не впевнений, що взагалі зміг би знайти вас в такій формі, принаймні за нинішніх можливостей цього тіла. Дякую, мені приємно. Якби тіло у той момент було під моїм контролем, то я, напевно, здригнулася б від того, наскільки близько пролунав голос коменданта. Схоже, він був позаду мене та трохи ліворуч, всього за кілька кроків. Альт обернувся. Схрестивши руки на грудях, сер Алонт справді стояв там. Трохи примружившись, він ледь помітно усміхався. Після повернення зі столиці я хотів би повторити цей експеримент, вкрадливо промовив підселенець. Якщо ви не проти. Не проти. Усмішка коменданта стала помітнішою, але при цьому набула якогось загадкового вигляду. Вже пізно, додав сер Алонт. Гадаю, що перед відбуттям до столиці вам варто відпочити. Я розпорядився, щоб Шиз видали одяг, який відповідає теперішньому вигляду.
Дякуємо. Альд кивнув. Доброї ночі. Доброї. Прямуючи до виходу, підселенець повернув мені керування тілом. І поріг я переступила вже самостійно. За моєю спиною тихо клацнув замок дверей, що вели до кабінету коменданта. Який сніг все-таки холодний! Кілька секунд, подивившись собі під ноги, я не витримала і підняла тіло у повітря. Зрештою, скелет я, чи трохи частково скелетована панночка не першої свіжості. Літати мені все одно ніхто не забороняє. Хочу і буду. Здається, я починаю розуміти, чому коменданта ув'язнили на цій заставі. Ментальний голос Альда прозвучав задумливо. Ідеальний шпигун? Зосередившись на польоті, я була напрочуд небагатослівною, на відміну від підселенця. Ідеальний убивця. Ну чи просто невловимий маг, якому вкрай складно диктувати будь-які умови з тієї причини, що для цього спочатку треба його знайти, спіймати та утримати. Ну якось таки вдалося. Долетівши до житлового корпусу, я обережно відчинила вхідні двері, щоб несподіваним стукотом не розбудити тих, хто спав на другому поверсі, бо, за моїми відчуттями, було вже далеко за північ. Якщо я правильно пам'ятаю, Мілех говорив, Алонт керував загоном і залишився з нього єдиним, хто вижив. Можливо, він був пораненим і безпорадним. Тоді й могли зв'язати за допомогою браслетів. Браслети, що виявилися кайданами для могутнього мага повітря, не так давно врятували мені життя, взявши на себе магічний удар жахливої сили. Тепер комендант повільно, але впевнено відновлював свої можливості. Цікаво, до чого це призведе? Що саме? Перепитав підселенець. Ну, я так розумію, комендант за своїх часів міг бути тією ще кісткою в горлі. З огляду на його норовливість і, як виявилося, неабиякі здібності. Невже знищення кайданів буде ніким не поміченим?
Я вважаю, що це залежатиме від нього самого. Зараз комендант, напевно, намагатиметься поводитись, ніби нічого не сталося. Але при цьому він не відмовляє собі в задоволенні розім'ятися за слушної нагоди. Кілька секунд помовчавши, Альд додав. І я його чудово розумію. У голосі та емоціях підселенця я вловила смуток. Але відповісти мені було нічого. Залишалося тільки змовчати, сконцентрувавшись на тихому просуванні крізь лабіринт стелажів на першому поверсі та обережному підйомі. Добре, що хоч сходи під моїми ногами не рипіли, бо я летіла. Але від можливості щось зачепити мене це не рятувало. Комендант і раніше здавався мені дуже цінним союзником, а з урахуванням сил та вмінь, що повертаються до нього. Скажу так, я за своїх часів багато чого віддав би просто за те, щоб хтось йому подібний не з'явився серед моїх ворогів. Ну, причин для ворожнечі ми начебто не маємо. Дуже на це сподіваюся, сухо відповів підселенець. Гадаєш, йому не сподобається те, що ти затіяв? Не знаю. В мене стійке відчуття, що лічей він, м'яко кажучи, недолюблює. Хотілося б зрозуміти, чому. Повернемося зі столиці, можеш спитати. Якщо повернемося. Ти обіцяв. Не пригадую такого. Ти домовився з комендантом, що ви ще зустрінетесь і пограєте в піжмурки. Судячи з тиші, що запанувала в моїй голові приблизно на півхвилини, підселенець замислився. Я б не назвав це обіцянкою, нарешті відповів він. Скоріше, домовленістю. Все одно це привід не надто геройствувати в столиці. Говориш так, ніби я збирався це робити. А ти не припускаєш такої ймовірності, що скоріше не ми повернемося на заставу, а він прибуде до столиці. Якщо при цьому він залишиться нашим союзником, я буду тільки рада.
Протягом цієї розмови я неквапливо дісталася своєї кімнати і тихо відчинила зачинені двері. Для магічного зору темрява не перепона, тож я одразу помітила одяг, акуратно покладений на дерев'яну лежанку. Поруч на підлозі стояли хоч і не нові, але цілком цілі та добротні шкіряні черевики з високими халявами на шнурівці. Вочевидь, про цей одяг і говорив комендант. Залишилося тільки вирішити – перевдягнутися, а потім медитувати, чи навпаки. Цікавість взяла наді мною верх, і я вирішила, якщо не змінити одяг, то хоча б оглянути його. А то до трансу спокійно не піду, Альт знову бурчатиме, та й діло 5 хвилин максимум. І тільки розклавши одяг по лежанці, я зрозуміла, що за почуття копушилося в моїх грудях під час розглядання сорочки, штанів, натільної сорочки. Одяг був страшенно схожим на той, в якому я померла. Якби не трохи більший розмір, я була б впевнена в тому, що це колись належало мені. Втім, тільки-но в моєму розумі пролунав зовсім майже неєхидний смішок підселенця, як мій здоровий глузд прийшов до тями. Впевненою рукою я розстебнула пояс, зняла його разом з поясною торбою, а потім скинула й мантію. І тут у двері за моєю спиною обережно постукали.